КВК – це популярна естрадна інтелектуально-гумористична гра двох або більше команд за попередньо підготовленими та імпровізаційними конкурсами на задану тему з метою визначення переможця. 27 квітня у культурно-розважальному комплексі «Бархат» відбулась перша відкрита телевізійна ліга КВК. В змаганнях брали участь 15 команд з різних куточків України. Ведучий заходу МС Пакет пообіцяв, що глядачі після закінчення конкурсу вийдуть з кубиками на пресі. Стартувала команда Smart People.
Мало хто знає, що чоловіки у кам'яному віці бігали за дівчатами саме так.
Самка. Самка, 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 самка.
Хлопець на побаченні з дівчиною, яка працює у рекламній сфері.
Любий, привіт!
Привіт.
Ой, сьогодні така чудова погода. А може, ти мене у ресторан зводиш?
Добре, вибирай, в який підемо?
Знаю один ресторан «Колобок». Підприємство швидкого харчування, всім відомий як бістро. Там ви знайдете колобок з капустою, колобок з м'ясом, колобок варений, варений
Стоп, стоп. В ресторан ми вже не йдемо. Давай краще у кіно.
Кіно. Тут нещодавно на фільм «Залізна людина 3» зняли. Пригоди, екшен, фантастика, там головний герой такий, знаєш.
Все. Давай я краще викличу тобі таксі додому.
Таксі Кияночка 248 8 248. Швидко дійшов іноді інформація прозвучала на правах реклами.
Випадок на риболовлі.
Ну давай!
Мужик, мужик, що, невже так клює?
Та який клює, ящик пива поставив воду охолонути.
Наступні веселі та кмітливі викликали у глядачів шалений апетит. Порадувати черговою порцією гумору вийшли учасники команди «Маміни котлети».
Друзі, а стала популярною така фішка, коли політики та зірки присутні на родах своїх первенців. І так уявіть, Олег Ляшко на родах у своєї жінки.
Ага, і ти, відьма чорнорота, щоб ти у багні потонула. Тушся, тушся, відьма, бо їй Богу колю.
Не можу, Олеже, я ж на першому місяці.
Радикальна партія Олега Ляшка. Відійдуть води, будуть роди.
Парень, который постоянно куда-то спешит.
Банани, апельсини покупаємо.
Почем банани?
Губки синие, волосы в сеточку. Это Витька сунул пальцы в розеточку.
Трудоустройство очень тонкая работа. Давайте посмотрим, как некоторые агентства действительно помогают людям устроиться на работу.
Не бойся ты, иди сюда.
Так, так, стоп, стоп, вставай, работай, работай.
Вільна каса, вільна каса.
Столична молодь зібрала хлопців і дівчат з різних фахових спеціальностей. Показали майстер-клас продовження життя чотири факультети.
Бодибилдер пытается открыть бутылку вина в парке.
Девушка, а вы хотите вина?
Да.
Откройте, пожалуйста, я задолбался, ну честно, ну. А сейчас на стрелки модно ходить не только парням. Итак, представьте, обычная женская стрелка.
Товар принесла?
Принесла. А ты деньги принесла?
Принесла. Хотя.
Я тоже не уверена.
А сейчас случай в обычной больнице.
Здравствуйте. Я лечащий врач вашего мужа. И у меня для вас пренеприятнейшая новость. Вы знаете, ваш муж уже 9 дней как без секса.
Подождите, так, стоп. Почему? Он в нашей больнице уже 18 дней.
Да.
Бориспільці не відставали від столичних гостей. Учасники команди «Максимум» вступили у змагання.
Ситуація, яка знайома, ну, мабуть, кожному з вас. Давайте уявимо, що хлопець запросив дівчину на побачення, а в нього, як завжди, немає грошей, щоб кудись її повезти. Отож, я кіцюня.
А я пацан кіцюні.
Поїхали. Женя, ти мій пацан. У мене таке хороше настроєння. А давай сходимо в аеромол, купимо шубку мені. Чи в Стару Прагу посидимо.
Ну, кіцюню, навіщо ті ресторани, бутіки? Диви, яка гарна погода. Дощ, слякоть. Пішли в парк.
Ти що, баран, Жень? Ми з тобою півроку зустрічаємось, і кожен день ми ходимо в парк.
Почалось.
Ні, ти пойми, мене вже білочки горішками угощають. Женя, мене на спині м'ятини від лавочок. Да я всіх охранників в бархаті знаю. Женя, я всіх пенсіонерок в шахмати обіграла. Женя, да мені ППСники единственный парку пиво разрешають пить.
Женя, мені коли подружки дзвонять, вони не кажуть: "Алло, Альона, як діла?" Вони кажуть: "Скажи, Альона, атракціони сьогодні работають!"
Кицюнь, кицюнь, тобі потрібно заспокоїтись, розслабитись.
Да, ти правий, мені потрібно розвіятись.
Ну так пішли в парк.
Я тебе уб'ю, Жень, коли за це. А у нас хореографічна сторінка, і ми пропонуємо до вашої уваги подивитися, як працюють циліндри двигунів машин різних країн. Отож, Мерседес, Німеччина. Рено, Франція. Україна, Запорожець.
П'ятою на сцену вийшла команда з міста Києва під назвою «Мяу».
А для любителей фильмов ужасов трейлер нового фильма «Пила 7».
Дочка, что с тобой?
Мама, я не пила! Как оказалось, в африканской сборной по вольной борьбе не все вольные. <laughs> А у всех был когда-то первый раз. Так что представьте, парень с девушкой после первого их раза.
Ну чё, на, звони подружкам, хвастайся.
Да, даже не знаю, как так получилось.
Молчи, молчи, у меня есть стих. Коли я дивлюсь у твої глаза, я чітко читаю слово «нельзя». Но бренді коли ти вип'єш неосторожно, 2-3 часа, і мені все буде можна. Ну что, со свадьбой, я предлагаю, мы торопиться не будем.
<laughs> Лучше б ты ночью с кое-чем другим не торопился.
То есть тебе не понравился мой марафон?
Ну как марафон? Так, стометровочка.
Ну а как было лучше? Сверху, снизу?
<laughs> Ты знаешь, лучше было, когда ты мне чай делал.
Но ведь я уже поставил камеры в спальне, там и там.
Будем комедийные короткометражки снимать?
Ой, извини. Алло, да. Какой адрес? Дом 70, квартира 50. А, ну, <laughs> в общем-то, и закончился наш час, за который мне заплатил. Прости, дел по горло, номер знаешь, звони.
Конкурсанти з міста Обухів вважають себе справжніми спортсменами. Естафету перейняла команда «Жим льожа».
Вы не поверите. Диктор с дефектами речи 50 на сосне. А у нас ситуация. Итак, представьте, сотрудник спецназа забирает сына из детского сада.
Воспиталку мне в ангар. Ну и где здесь мой? О, придумал. Всем лежать, мордой в пол, работает спецназ! О, малой, ну пошли мамку заберем.
Я сказал стоять! Я сказал стоять на месте! Руки на капот! Я сказал руки на капот, або я буду рахувати до 10 раз, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Я сказав руки на капот!
А на какой капот?
Подержи. Я сказав руки на капот! Це тобі не шутки шутить! Я сказав, виходи із машини, а то я буду рахувати до трьох. Раз, два, три. Я сказав, виходи із машини.
А из какой машины?
Куди? Бедна страна, ні дорог, ні машин.
Коли на сцені три людини, це повноцінне змагання за звання найкращого гумориста. Це доводили столичні студенти. На сцені перша тройка игроков.
Друзья, песня!
Я не забуду никогда, как моргать глазами этими. Вот так, вот так, вот так, вот так.
А следующая миниатюра для тех, кто хоть раз пробовал достать игрушку из игрового автомата.
О, автомат, сейчас папа покажет, давай. Давай, давай, неси папе, давай, давай, давай. Давай.
Мы были в детском садике, и он тоже там был. Представьте себе, маленький Тарас Шевченко на детском утреннике.
Так где этот Тарас? Почему он постоянно опаздывает, господи? Пришел.
Ого, які лани широкополі.
Тарас. Так, Яночка, ты подготовила стишок?
Да.
Давай.
Маленькой елочке холодно зимой. Из лесу елочку.
Забрали москалі.
Тарас, хватит поясничать уже, не перебивай девочку. Яна, продолжай.
В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом.
Цілий день на панщині була.
Тарас, может, хватит? Яночка, успокойся, пожалуйста, не обращай на него внимания. Давай, закончи стишок.
Метели пела песенку, спи, елочка, бай-бай.
А зранку встанеш, йди полякам голови рубай.
Так, Тарас, ты все перебиваешь и перебиваешь, перебиваешь и перебиваешь. Ты сам хоть что-то подготовил?
Віршик.
Віршик про що? Про шаблі, про голову, про москалі, про що?
Про сніжок.
Про сніжок? Давай.
Сніжок кружляв, сніжок летів. Понад тілами мертвих москалів.
Так ты меня достал. Возьми мел, пойди к доске и тысячу раз напиши слово «панщина».
Та ви мені ще пам'ятники поставите у всіх містах.
Динамічні бориспільські парубки об'єднались під назвою «Зернятко Бетмена» заради благородної мети.
А палач, который отрезал обе руки осужденному, злорадствовал и напевал песню. Для следующей миниатюры нам нужен совершенно незнакомый человек из зала. Иванка, выйди к нам. Иван, давай. Не стесняйся. Иваночка. Иван, как тебя зовут? На сцену. Для следующей миниатюры ты сейчас поучаствуешь у нас, мы тебе закроем глаза. Завязывай. Давайте похлопаем. Итак, внимание, миниатюра. Ярый футбольный болельщик переместился с футбольного стадиона в театр. Смотрим. Иванна, ми так давно знайомі. Іванна, я дещо маю тобі сказати.
Только Ивана и только Саша!
А хоть сегодня КВН, но мы берем шутки в сторону.
Так, що, це для тебе. Після зустрічі з тобою моє життя перевернулося з ніг на голову. І мені це дуже подобається. Я не хочу, щоб це закінчувалось. Ти станеш моєю дружиною.
Дорогой зритель, что бы нам хотелось сказать? Хоть сегодня КВН, мы отошли от шуток в сторону. Ведь на кону стоят человеческие жизни. А все мы любим и способны любить. Мы понимаем, что сегодня мы вас разорвали. Можно сказать, разорвали в клочья. И я понимаю, что вот эта вот девушка, да, именно ты, ты влюбилась в меня. Так же, как и сотни сидящих здесь девчат, влюбились в моих ребят. На сцене была команда КВН «Зернятко Бэтмена». Мы вас любим.
Іванка каже, що давно мріяла вийти за Сашка і ні хвилинки не задумувалась над відповіддю, але це стало для неї несподіванкою.
В принципі, сьогодні ще раніше в мене закрадилось такі подозріння, що щось може бути. Ну вони, ну, Саша дуже хорошо все так законспірував, да.
Законспірірував.
Він придумав всякі моменти, там, він їде на роботу, він дивився карту, куди йому треба їхати, скільки времени, він це все розчитував. І я подумала, та ні, він не міг до такої степені продумати всі ці мелочі, щоб так красиво це все, ну, щоб я не догадалася, тому ні, наверно, не сьогодні.
Сашко переборов хвилювання, аби висловити подяку.
Я хотів би подякувати моїм друзям з команди «Зернятко Бекхема, <laughs> Бетмена і також Вікторії Шевц за допомогу в організації конспірації, написанні сценарію, всього цього. Без них би я так би чудово, яскраво цього б не вийшло. Дякую вам дуже.